Ця притча, вона дуже багата. Притча полягає на тому, що в ній дуже багато символів. Зверніть увагу, що на початку звертається запрошенням цар до вибраних. Це був Ізраїль. Ізраїльський народ відкинув Ісуса. Вони не відповіли на запрошення, на весілля. Потім цар висилає, щоб зібрати всіх, добрих і поганих. Це коли апостоли розійшлися по цілому світові, вони так дійшли до нас. Уже 2000 років Бог збирає добрих і поганих, запрошує на це весілля. Так і ми сьогодні сюди прийшли на це весілля. Нас запросили. Ми відповіли на це запрошення. Але крім того, що нас запросили на весілля, нас теж готують до того святкування. Все те, що ви вчитесь, ми вчимось. Наприклад, що на весілля потрібно приходити в святковому одязі, в чистому одязі, в білому одязі, щоби не образити господаря. Брати і сестри, пам'ятаєте, коли ми хрестимо діточок, завжди одним з символів є білий одяг, який ставлять на дитинку. І тоді священник говорить такі слова, подібні до цього, щоби батьки берегли цей білий одяг і щоби навчили дитину берегти цей білий одяг, який є станом душі людини. Станом душі людини. Грязний одяг – це тоді, коли людина, ми називаємо це, що людина зробила якесь зло, вона в грісі, в неї грязний одяг, в неї грязна душа, грязне серце. Тому, коли ви приходите, там ззаді є сповідниця, щоб якщо у вас грязний одяг, ми це не бачимо, і може й добре, що ми не бачимо, хто в якому одязі. Ми бачимо фізичний одяг, але Бог бачить ваш одяг душі. Бог бачить ваше серце. Тому одне з перших запрошень, з перших слів, яке Ісус говорить, Він говорить: приблизилось до вас Царство Боже. Покайтеся.
Приближилась до вас Божа любов. Бог так полюбив світ, що дав самого себе. Брати і сестри, це неймовірно, незрозуміло для нас, як Бог може дати самого себе. Так, Він дав самого себе. Так нас полюбив, що дав самого себе своєму Синові Ісусові Христові. Так нас полюбив Ісус, що віддав себе навіть так далеко, що став для нас їжею. Став для нас їжею. Тому, брати і сестри, ми вчимо, що якщо у вас є гріх, ти не можеш піти до причастя, тому що твоє серце нечисте. Це таке образ чоловіка і жінки, вони є на образ любові Бога і людини. Чоловік і жінка, коли вони святі і люблять один одного, вони живуть в союзі єдності. Вони дуже вразливі один до одного. Вони відразу відчувають, коли хтось робить якесь зло. А потім, якщо не перепросити, не покаятися, такий чоловік і жінка починають вчитися жити якось поряд, але їм уже не хочеться обніматися, цілюватися, обдаровувати один одного ласками, бути разом до такої глибини, якою обдарував вас Господь, нас, чоловіків і жінок, щоби двоє стали одне. Чоловік і жінка створені на взір любові Бога і людини. Союз чоловіка і жінки був задуманий Богом так, що вони з'єднаються в такій глибокій інтимній єдності, що двоє стають одним, нероздільним і дуже вразливими стають один до одного. Тому чоловік покине батька і матір свою, щоб створити цей союз, і нехай батька і матір не лізуть в цей союз. Тому що це союз глибокої інтимної єдності, любові на взір любові Бога й чоловіка, Бога і людини, яке зреалізувалося в Ісусі Христі. Ми запрошені до такої глибокої єдності в Бозі. І тому Коли людина робить якесь зло, не можеш війти в цю глибоку інтимну єдність, поки не перепросиш, поки не покаєшся, поки не скажеш: прости мені, Господи, що я свою гординю, свою волю, свій план, свою образу, свою ненависть поставив на перше місце, що ми не слухаємо Тебе. Але коли ми слухаємо, Бог хоче з нами бути так близько, як молодий з молодою. Так близько. До такої єдності нас запросив Бог. Бог не запросив нас до того, щоб ми були послушними, законопослушними по 10 заповідях, громадянами Царства Божого. Він нас запросив до союзу любові, брати і сестри. Так, до цього союзу любові є 10 заповідей. Але наше християнське життя – це не заховування 10 заповідей. Наше християнське життя – це союз глибокої інтимної любові на взір молодого з молодою. Наша душа – це молода. Наша душа прагне цієї єдності з Ісусом. Коли вона досвідчує це, вона співає від радості. Скоштуйте і досвідчте, як добрий Господь. До цього ми запрошені, до такого весілля, до такої єдності. Кожна свята меса, вона є таким весільним бенкетом. Бо ми святкуємо з однієї сторони цю єдність, яка відбулася, ми запрошені на це святкування цієї єдності, яка відбулася. А з другої сторони, це ми є тими возлюбленими, які єднаємося з нашим возлюбленим і святкуємо цю єдність з ним. Брати і сестри, походімо з цим образом, подумаймо про наше серце, подумаємо про те, наскільки до глибоких стосунків нас запросив Господь, чи ми це досвідчуємо. Подумаймо про те, як виглядить тепер наш одяг, як виглядить тепер наше серце, в якому стані наш весільний одяг.
Цей одяг омивається кров'ю Агнця. Тільки кров Ісуса Христа може омити наші серця від бруду гріха, кров'ю Агнця. Тому навіть тепер, якщо хтось відчуває, що його серце заплямлене гріхом, скажіть, звертаючись до Ісуса: прости мене, Ісусе, омий мене кров'ю своєю. Я відрікаюся від цього гріха. Я відрікаюся від гордині, від бажання жити по своєму плану. Веди мене, Господи, до цієї єдності з собою. Відкрийте в собі це прагнення бути з'єднаними з возлюбленим, щоби коли ви йдете до святого причастя, щоб ви прагнули з'єднатися з возлюбленим. Так глибина душі прагне вашої з'єднатися з Ісусом, як возлюблена з возлюбленим. Відкрийте в собі це прагнення, носіть в собі це прагнення. І тоді ви будете турбуватися про те, щоб ваша душа, ваше серце було чисте. Тоді ви не тільки тому будете каятися в гріхах, бо так сказали, бо так правильно, бо так пише книжка. Ви будете каятися і просити прощення, тому що вас буде боліти, що ви зранили возлюбленого своєї душі. А возлюблений, його кров, сила його крові, сила його любові, вона дається нам щомиті. І знайти дорогу до сповідниці кожний з вас може, якщо хоче. Але якщо ми цього не зробимо, якщо ми відкинемо це запрошення, то цим ми і відкидуємо запрошення до того, щоб жити в Царстві Божому, жити життям вічним. Господь дав нам цю свободу. Тому, коли ми чуємо в цій притчі, що були загублені, або ця людина, яка була неприготовлена, в шаті нечистій, а грязній, це відповідальність на кожному з нас, відповідальність на кожній людині. Тому що той, хто відкидує Бога, той відкидує життя. Тому просімо Духа Святого, щоб Він допоміг нам відкрити наші серця на любов Отця і возлюбленого і святкувати цю єдність, до якої Господь запросив нас. Амінь.